Вітаю, друзі! Дякую, що дивитеся мій канал, мої відео. Сьогодні я хочу з вами поділитися рецептом сосисок в тісті, показати, як я їх готую. І для початку я буду замішувати тісто. Тісто замішую без опари, а одразу все, щоб було швидко і смачно. Використовую свіжі дріжджі пресовані, додала трішки цукру, трішки солі, все об'єднала ложечкою, перемішала і додаю тепленьке молоко. Можна додавати сироватку, можна воду використовувати, звичайно, теж підігріту, але з молоком буде смачніше. Якщо не любите бавитися з тістом, можете використовувати готове тісто листове дріжджове, яке продається в магазинах. Також сюди додаю одне яєчко, ось так збовтую, і виливаю в нашу рідку масу. І будемо замішувати тісто. Все дуже швидко і легко. Тісто легко замішується. Також я додаю десь ложечку олії на руки, для того, щоб його гарно вимісити. Тісто виходить пухкеньке. Воно в мене простояло півтора годинки, і ось, як ви бачите, воно вже підійшло гарненько, і з ним можна працювати. Звичайно, що в кімнаті має бути тепло, прикриваємо полотенечком, і тоді воно швидше підходить. Ділю на дві частини. Буду розкатувати спочатку одну частину і виробляти. Коли поміщу його в духовочку, буду працювати з другою частиною тіста. Найбільше часу займає саме підняття тіста, його бродіння, а все решта готується досить швидко і нескладно. Ось так розкатую коржик, скалочкою розтягую його, щоб тісто не було дуже товстим. Та нарізаю, у мене є таке колищатко, я нарізаю такі полосочки. Полосочки мають бути завширшки сантиметр півтора, не дуже широкими. От. І будемо в ці полосочки замотувати сосиски. Звісно, що попередньо з них потрібно зняти шкірку або плівку. Якщо ви використовуєте сардельки, вони у вас досить крупні, то їх можна перерізати навпіл. У мене сьогодні сосиски, я ось так закручую. Як ви бачите, все виходить легко, просто і не так довго, як здається на відео.
Коли я вироблю все тісто і сосиски, я залишаю їх на декові на формі підходити. Мені потрібно, щоб вони трішечки, тісто трішечки збільшилось в об'ємі. Тоді наша здоба буде пухкою і м'якою навіть на слідуючий день, якщо, звісно, залишиться. Також перед випіканням можна змастити їх збитим яєчком. Але я нічого не змащувала, випікала їх без змащування. Ось такі вони в мене рум'яні, красиві вийшли. Готується досить швидко, тому що сосиски – це у нас вже готовий продукт. Нам потрібно, щоб запеклося, зарум'янилося, приготувалося саме тісто. А воно готується досить швидко. Аромат стоїть неймовірний. Рідні мої вже чекають, поки скуштують цю здобу. Тому раджу вам також порадувати своїх рідних та близьких. Якщо не хочете гратися з замішуванням тіста, то купуйте в магазині готове тісто, це буде ще швидше приготування. Тож радуйте своїх рідних та близьких. Дивіться, які вони вийшли соковиті, класні і хочеться вже їх куштувати. Хай вас все вдається! Мирного неба вам, спокою і гарних звісток! До нових зустрічей! Всім па-па!